А дивіться, наша мамочка з своїм котиком сидять, граються на сонечку зранку. Він там біля неї щось бігає. Степан підгодовує, залишилися, ми думали, що вони пішли десь, бо не було видно. Є, мама біленька, а котик чорнявий. Ну, виходь, виходь. Знайшли собі місце. Вона хвостиком так лиш постукує легенько. Заховався десь за нею. Ось він показався, показався. Ой, йде до чучуньки. Здалеку треба знімати, бо зблизька вони втечуть. О, вона, бачите, як лягла. Лягла, дає йому поссати. Хоче гратися, має одненького. Що до морозів підтягнеться, виросте. Молоденька, напевно, ще. Ось так. Маємо сімейство.
Ось тут ми сьогодні відпочивали. П'ятниця, жарко, багато народу, багато діток. Мої дітки також відпочивають. Вода прохолодна, але всім подобається. Можна і поїсти купити, і попити, і поплавати, і відпочити. З цього боку спокійніше, тут навіть на фонтанчики є попити води. Люди плавають спокійно, дітей тут нема, тому що це пул для дорослих. Навіть пригати вчать у долину. Вишка є, з вишки можна штрикати. Великий басейн, це у місті Вестфілд, Нью-Джерсі. Тут ми сьогодні відпочиваємо. Гарний колір води. Хлопці джампають. І ось такі, дивіться, тут є горки водяні. Не знаю, хто в них тут спускається. Але, напевно, є бажаючі, бо сидить там рятувальник на горі. Сонечко, дітей ми побризкали санскріном. Сподіваюся, що вони не погорять. А ось тут дитячі басейни. Мілкі, ну і тепленькі такі, більш-менш терпіти можна.
Це все дитяча сторона. Різні фонтанчики, різні якісь оприскувачі, грибочки. Ось так труби ці виходять, отак з них випливають, вилітають. У тіньочку тут можна позагорати, відпочити, поспати кому що треба. І гарно, що тут великі є ось такі плити під ногами, що з візком я можу легко проїхати всюди, кругом. Територія велика. Пригають звідси навіть. Зараз дівчинка буде пригати. Молодці, не бояться. Ну, чекають, поки вийдуть з води і потім пригають знов. Ой, не вміє пригати. Таке задоволення, звичайно, не дешеве. Ті, хто живуть у цьому містечку, доларів 400, можливо, і більше. А ті, хто не живуть у цьому містечку, то усі 600 з лишнім за сім'ю. В залежності, напевно, скільки дітей. Усім привіт і здоровенькі були. Ну, ось таким чином ми сьогодні з дітками відпочивали. Вони ще залишилися, а я йду додому. 5:15, на 15 хвилин скорше вони мене пустили. Відпочинком це тільки можна назвати, хоча це не є відпочинок. Купа дітей, купа дорослих, крик, сонце пече зверху. Ми приїхали сюди 2:30, і мені, знаєте, 2 години вистачило. Старша любить купатися, а маленьку так трошки вмочили. Вода для неї ще захолодна, вона ще мала. Людей повно, і чорних, і білих. Єдине, що в таких басейнах рідко можна побачити китайців. Китайці, вони не люблять сонце, вони не загорають. А діточок, як на небі зірочок. Дрібненьких, маленьких, новонароджених.
Ніхто, знаєте, не цурається, ніхто не боїться, тут же кормлять грудьми мамаші. Дітки, хто спить, хто кричить, хто верещить, кого колишуть, кого годують. Як про мене, я б краще сиділа вдома. Показую наш район. Хатки маленькі, але спокійно, тихо, ша. Нема, звичайно, тут ніяких клубів, ніяких магазинів. Це є звичайний спальний район. Тут люди, ті, що працюють, приходять тільки спати. Хіба би у когось були діти, то сидять вдома з дітьми. Хатки невеличкі, але чистенько, прибрано. Нема до чого навіть причепитися. А ми з Марією їдемо в аптеку. Степану виписали антибіотики, треба забрати. Він з цією рукою ніяк не розв'яжеться. 2 неділі. Ніби і рана невелика, але рукою немає як робити, та й мусить сидіти вдома. Може, вже з понеділка піде, як дасть Бог. Що там казали, Маша? Ні? Ще ні. Реально? Ну, таке у нас. Зараз після аптеки поїдемо у доларовий магазин. Вітаміни. Вітаміни. Тут, якщо береш одну, то іншу береш безкоштовно. Зараз ми не прийшли за вітамінами. Flaxseed Oil 22 долари. Ну нічого собі, 125. Я п'ю отакий Flaxseed Oil. Вітамін D я також п'ю 10 тисяч. Комплекс Б комплекс п'ю також. Ну, поки в мене ще все є і нічого такого не треба. Turmeric п'ю, але я turmeric п'ю не такий. Кажуть, добре пити цинк. Ну, я цинк ще поки пити не починала. Що ще? Добре пити оцей Milk Thistle. Хто ще не знає, це є наша розторопша для печінки. Також не дешева, дивіться, велика банка 43 долари, маленька баночка 20. Кальціум. Кальціум не п'ю ніякий, нічого поки. Oil fish не п'ю. П'ю інші oil. Чорного кміну oil п'ю.
І turmeric п'ю великі порції. 2,5 тисячі, а це 538, це маленьке. Як це для мене. Аптеки тут завжди пусті, але за ліками черга. Марія сидить там у черзі. Так. Dollar Tree, рядом коло нас. Можна ходити хоч кожний день. В перекладі означає доларове дерево. Тут є навіть корм для звірів, для котиків, для песиків. Є сухий і рідкий, і якісь консервочки. Та Степан ту кицьку, що у нас там має котеня, підгодовує трохи. Ми не дуже тут спеціалісти в цьому всьому. Але можна взяти щось. Долар 25. Тут ніде навіть не написано ціни, тому що ціна на все одна. Долар 25. І кісточки є для песиків різні. Іграшки. І чого тут тільки нема, дивіться, і гірчиця, і peanut butter, це горіхове масло, і якийсь майонез mayo. Evaporate Wild Milk. І згущенка, і молоко, це що є концентроване. Coconut oil, jalapeno sauce. Різні соуси, які хочете, дивіться. Огірочки мариновані, оливки мариновані, бальзамік, теріякі sweet навіть є соус, кетчуп, ці гриби мариновані, сахарін якийсь є навіть, паста, маринади, дресінги для салатів, ну і різні спеції. Вода і соки, також якісь чаї, напої. Ми це не беремо. Я прийшла за оцтом яблучним для моїх гортензій. Цукерки. Сама не беру і вам не рекомендую. А маршмеллоу кольоровий, мука, corn muffin mix. Це робити ось такі кексики з кукурудзяної муки. Це вже ну, це cherry. Наповнювач для пирогів, яблука, вишня чи черешня.
Солодкого багато, але не вартує тут їсти це все. Тому ми проходимо повз. Тут є печиво різне, крекерси, такі, солодке, солене. Goldfish, які тут люблять діти, цей Goldfish. Chocolate chips. Beer Graham cookie. Graham cookie. Snowballs. Це що таке? Fruit puree, фруктове пюре. Три штуки, долар 25. Pineapple banana. Якийсь посуд є, якісь стакани, якісь фужери. На перший час можна брати, ми також тут брали, коли тільки приїхали.
Mama, do we have one at home?
Нам ніхто нічого не давав, ніхто нічим не допомагав. Виграли грін-карту, значить, ви цього хотіли. Значить, ви повинні самі все придбати. І тарілки навіть є, і банки. Все для кухні. Є також аптека тут. Багато дечого. Це можна знайти. Навіть станки, дезодоранти, вата, крем, косметика. Салфетки мокрі для зняття макіяжу, такі спонжики. Все є тут. Навіщо платити більше? Нігті також є. Не знаю, правда, як вони тримаються. Лаки різні. Зубні щітки і зубні пасти також є. Все по долар 25. Hand sanitizer. Мило, шампуні, кондиціонери. Різні якісь обручі, резинки, розчіски, щітки. Бігуді навіть є.
Мочалки. Для дітей також якісь різні дрібненькі. Соска. Соска, до речі, тут називається Pacifier. Може, хто не знав. Панчохи навіть є. І дорослі, і дитячі. І з метеликами, і з юнікорнами. За $1.25 пара панчох. Якісь дитячі, дивіться, flip-flops. Якісь колготки. Дивіться, навіть жовто-блакитний є Теді Грехем. Панчішки. Слухайте, дівчата, начиталася про цю китайську троянду, про цей гібіскус. Має досить таке неоднозначне значення про неї. Пишуть таку всіляку всячину, що я собі думаю, чи воно треба було мені тут її покласти. Кому інтересно, почитайте. Одні пишуть, що вона відганяє кавалерів, женихів від хати, де є невіддані дівчата-жінки. Другі пишуть, що вона навпаки приваблює тих кавалерів. В одних пишуть, що вона вбирає в себе негативну енергію, коли жовтіє. Другі пишуть, що коли жовтіє, тоді в хаті хтось захворіє чи хтось помре. Коротше, такого понаписано про цю квітку. Квітка ще та. Кому інтересно, почитайте. Я, наприклад, такого не знала. Можливо, ви знали. А якщо почитаєте, то будете знати тепер і ви. Все, на цьому все. Бувайте здорові. Bye-bye.